Всім привіт! Закололи поросятко. Маю я таку примітивну коптілочку, ще руки не дійшли ніяк нормально її переробити, але поки що на перші потреби її хватає. Вишенька. Так. Вирішив трошки скоптити сала, м'яса. Ой, тут в мене бочечка на 200 літрів стоїть. Відстань від бочки до топочки десь метрів 3 добрих є. Можна навіть буде трошки, буду потім робити, трошки більше зробити, десь 3,5. Щоб не так цей. Ну, така температура була. А так це все діло наразі виглядає. Ще перепілочки попробував, купив 6 штук, попробую, що то з того вийде. Так. Почали процес. Зараз поки що м'ясо, сало, потім далі ще буде ковбаска якась. Так, ладно, буду процес знімати, показувати. Ще забадяжив собі от такого от тандира. Сюди теж, блін, порося, трошки я щось з габаритами не розчитав, сюди теж порося можна ціле всунути. Ну, в принципі, напалював температуру, він в мене не отеплений, нічого, просто мурований з пів кирпича. Температуру тримає, ну, зараз ще не зима, температуру тримає нормально. Зимою не знаю, зимою буде видно, що воно покаже. Так, що ж, поки що все. Чекаємо, процес буду знімати, показувати. 4 годинки від початку того, як почали коптити. Такий от результат маємо. Так, вогонь невеличкий. Ось так от. Так, ладно, десь трошки часу пройде, включимося, покажу. Так, зараз будемо дивитися. Пробував я коптити перепілочку. Зараз буду її доставати, вона вже готова. Ось такий от вигляд має. Не знаю, вам видно, не видно. Небагато купив 5 штучок. Вона вже готова 100%.
Ці я коптив донизу, ці доверху. Коротше, це десь було трошки злиплося. Ну, я думаю, що вона, певно, то теж вже готова. Запах непередаваємий. Так. Це так само. Так, отакий вигляд має перепілочка, не знаю, камера на голові, надіюся, вам видно. Так, зараз ще порозсуваю м'яса сала, щоб трошки вони лучше між ними дим проходив. Ну, ще пару годинок і можна буде вішати ковбаску. Так що якось так. Фу, бляха. Дим в очі вшурує. Такий от вигляд має. Це все діло. Закриваємо. Десь через пару годинок включуся. Так, будемо виймати сало. Так, взяти якесь погрубше розрізати, подивитися, якщо воно готове. Значить, готове і все. Ну, це кусочок. В принципі. Так. Посередині ми його зараз пильнемо. Така от штучка. Ну, думаю, що готова. Не тверда, м'ягенька. Якраз то, що треба. Так, будемо доставати сало. Повністю. Воно вже готове. На сонці аж світиться.
Так, що тут зараз не витягну, певне, то я його. Так, тут пару кусочків. Тут ще осталося. Ладно, повішаю ковбасу, тоді включусь. Не знаю, чи видно щось було б. Знімаю з голови. Так, зарядив коптілочку далі. Ще все не влізло. Подостаю дещо. Тоді допхну остальну ковбасу. Коротше, процес коптіння ковбаски почався. І раз заодно будемо м'ясо докопчувати. Так, ковбаска вся вже розвішена. Це вже трошки раніше, вже має колір даже. Це вже тільки починає. Скоро вже будемо м'ясо доставати. Ще хай з годинок зо дві покоптиться, щоб було готове. А потім я порозсуваю ковбаску по всьому цьому. Всі бочці порозсуваю, щоб нормально димом проходило. І це вже буде до самого ранку. Зранку будемо виймати. Також знімлю, покажу. Так, якось, коротше, так. Ковбаска провісила цілу ніч. Вот результат. Результат мене повністю задовільний. Все. Коптіння закончено. Так що, кому сподобалось дане відео, підписуємось на канал, ставимо лайки. Я буду продовжувати знімати. Відео получилось коротеньке, бо там, в принципі, багато і знімати не було що. Якось так. Коротше, зробив для себе такий невеличкий, невеличкий подаруночок, так би сказати. Бо не кожен день зможеш себе такою смакотою побалувати. Так що, якось так. Що ж, давайте попробуємо до нового року добити 2000 підписників. Якщо не тяжко, підписуємось на канал. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава!